Для завершення ювілейного року, присвяченого патріарху Йосифу Сліпому, у Тернопільському обласному драматичному театрі організували урочисту академію під назвою «Патріарх Йосиф – той, хто продовжує надихати». У дві тисячі двадцять другому році виповнилось сто тридцять років із дня народження нашого земляка патріарха Йосифа Сліпого. Тому у Тернопільській обласній раді оголосили дві тисячі двадцять другий роком патріарха Йосифа.
Патріарх Йосиф – наш великий земляк, знаменитий на цілий світ, тому Тернопілля, очевидно, що не могло пройти байдужим попри цю дату. На жаль, цей рік співпав з вибухом е, такої активної фази українсько-російської війни. І очевидно, що це внесло свої певні корективи.
З метою вшанування нашого великого земляка, патріарха Йосифа Сліпого, архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк заснував відзнаку «Великого бажайте». Цією відзнакою митрополія щорічно буде відзначати осіб, котрі своєю працею втілюють цінності та ідеали патріарха Йосифа Сліпого.
Цього року на Тернопільщині та в Україні відзначали і визначну дату сто тридцяту річницю від народження великого сина Тернопільської землі, незламного свідка віри патріарха Йосипа Сліпого.
На академії нагородили п'ять лауреатів. Перший з них став двадцятидвохрічний офіцер, старший лейтенант Андрій Бельзецький. Сьогодні він виконує обов'язки командира батареї та разом зі своїм підрозділом бореться з окупантами на Донеччині. Отримати нагороду прийшла матір захисника. Друга лауреатка Інна Павлюк. Жінка була однією із координаторок волонтерського центру при архікатедральному соборі у Тернополі, який регулярно займався розподілом допомоги серед нужденних. Відзнака «Великого бажайте» – це почесна нагорода Тернопільсько-Зборівської митрополії. Встановили її для нагородження за видатні особисті заслуги та вагомий внесок у церковне та суспільне життя. Розробляв дизайн відзнаки тернопільський художник Володимир Окрутий.
Сам дизайн е, е, створювався як в вигляді хреста, е, як хрест у нас, е, в нас е, то наше знамено. Е, і постать самого е, блаженного патріарха.
У Радянському Союзі патріарх став символом незламності У Ге Ка Це та свідченням її існування на підпільному становищі, незважаючи на всі заходи для її знищення. Сам Йосиф Сліпий був прикладом для багатьох українських та іноземних дисидентів, які боролися проти радянського тоталітаризму.